Всім доброго ранку. Слава Україні, друзі. Одвіз дівчат в школу. От така у нас дорога на вокзалі, все вичищене, все красиво. Аж зуби цокотять, як їдеш. Отак. Трошки підсипало сніжку. Трохи щось розгортали. Позамерзало все. Зараз заїду до тьоті Олі. Надо висівок взяти і собакам корму сухого. Зараз заїдемо, затаримося, поїдемо далі справлятися по господарству, а там гляди, сковородку вже треба прогрівати. Ой. Бо тут, ну тут так, теж трошки розкривлися. От, як казав один дядько, із сільської ради трактор проїхав, дирку зробив, ще для собак стежку. Так само і тут поїздили, вчора щось там пошкребли. Таке, ну, не дуже. Так що зараз заїдемо до тьоті Олі, світ кормів знімати не будемо. Заберемо висівки та й поїдемо далі. Так, за бортом у нас мінус 4. Затарилися ми висівочками, взяли котам трохи корму і їду зараз додому. Ну так, в принципі, дорога в нас шикардосовська. Все позамерзало, вчора дощ ішов. От таке. Ну, місцями більш-менш нормально, місцями зовсім ненормально. У нас люди просто безстрашні. Ну, тітка наїхала, стала на велосипеді, машину побачила, тому що реально голольот і лучше під цього. Їхав дядько ще на мопеді, там теж, ну але теж остановився, ноги висунув, їхав на мопеді. Ну, колись я, коли їздив також, ну ось зараз їде машина на зустріч, треба десь припарковуватися, щоб можна було розминутися. Трохи не з руки було знімати. Якраз сусідка їхала, я то прийняв право, а вже вперед і не їхало, то треба було назад, бо вперлося в отакий бугор воно. Ну а так в основному одна колія отако. І їдеш. Отак. Зараз головне пролетіть, поки нікого нема, да і все. Ну, якщо субординація водійська, повага працює, то от людина, коли бачить, що машина їде, а там стоїть, пропустила, потім слідуюча летить.
Так і їздимо. Так завжди було. Але є дурінь, який очі вирячить, пре і їде за в колії, нікому дорогу не дає. Таких теж було. Ну, нарешті в цьому році поставили такі знаки. Тут було вже три машини було в річці. О, тільки в цьому році поставили, і там поставили. І теж там така дорога йде прямо, а потім різко направо, наліво. То теж річка наша, що там, замерзла. О, тут колись теж сюди фури бува заходять нечаяно. Навігатор веде і он річка тече. І сюди доходять, і сюди, і тут потім крутиться, розвертається. Було пару методів, що зупиняли, щоб не їхали далі. Ну так, добралися вже фактично додому. Зараз будемо займатися свіжиною. Так що такі у нас дороги. Отака у нас красота. От, так що все буде добре. Може колись. Але все буде добре тоді, коли ми об'єднаємося, переможемо ворога. І коли ми почнемо поважати один одного. І коли людина щось робить, то треба стремитися, якщо ти розумієш, що це правильно, то до цього стремитися, а не принижувати і говорити, що це не так, що це погано, що так не треба, і взагалі це якісь причини там непонятні. Навчіться бути просто людьми і навчіться просто думати по-людськи. От і все. Тому що один в полі не воїн і один нічого не зробить. Зараз задача об'єднатися, підтримати наших хлопців. Дуже потрібно речей, всяких таких там от фліски, термобілизна, шкарпетки, термошкарпетки, рукавиці, да, ну, от іменно одежа, щоб можна було перевдягатися. О, там Мар'яся собирає, збір вони виставили. Тільки 100 комплектів треба термобілизни, а це 50 тисяч гривень. Ну, хтось сказав, там комусь по 420 дають, комусь дають по 500 гривень комплект. Ну, якось так. Так що отут у нас Торговська дорога. Ну, тут нормально, тут хоч можна перескочити і все нормально. Але ж пішоходи і люди всі разом. Але тут ж все залежить від людини. Є очі виряче, вчора було мокро, летить, люди йдуть, їх обливає. Ну, таких хватає. Сказати на них погані слова не дуже хочеться. Ну, самі розумієте. Так що все, доїхав. Батько Люха, везуть тебе в супроводі з мигалками. Дорогу тобі прокладають. В случай чого, щоб <laughs> хе-хе, щоб не цього, щоб тобі в сніг не залазить. Потримаєшся поруч.
І все буде чинчинарем. Бачиш, ні одної машинки, нормально так проїхав. Зараз воно 2 години дня. Трохи попідтавало. Дорога, звісно, тут ще можна вже розминутися. Там, звісно, на тому участку не дуже. Так що в сопровожденні колія на недру. Ну, в недрі теж так не. А хто в недрі? Фермера чистять, да, дорогу?
Да.
Да. Там вже фермерів багато. То король, да, бройлер не чистив. Суран?
Цуран чистить і Бондарчук, за Бондарчука не знаю.
Бондарчук, да? Не чув? Ну, Цуран точно чистий, я впевнений. На всі 100%. А Скорик?
Скорик теж чистить, тільки свою дорогу.
Тоже чисто, да. А свою дорогу? А, ну нормально. А Туран усім чистий.
Да.
Ну, то ти ж чувствую издалека рибак рибака. Ну, а на вокзалі трохи какуників порозкидали, якісь солі якоїсь понасипали, а то такий кашняк буде капець. Ну тут нема дренажа, вони асфальт положили, тротуари зробили, а дренажки ж нема взагалі. І на вокзалі на тій площаді вічно води по коліна стоїть. Дядя Діма десь мені резину там передали беушну. Його 70% ізноса з його спринтера хлопцям, десь кому може надо. Так, стають на знак стоп. Молодці, молодці. Вагончики грузяться. Кукурузку, наверное, возять. Джинь-джинь. А не видно. Ні, пшениця, наверное. І та, наверное, пшениця. О, дядя Саша наш. Не видно десь з Борориху. Електрик, який боїться висоти. Наверно, будуть кабель кидати силовий. Не видно Санька нашого. Так що сонячні поля, сонячні батареї. А, не пам'ятаю, когось із пацанів питали, хто там робить. Кажу, і не бояться, що там прилетить. Ні, каже, сказали, що не прилетить. Ну, може, це шутки, звісно, ну все може бути. Теж війна і строїться. Значить, щось знають, мабуть. Тут заляпане стекло у мене такі три поля тут, звісно, заділані. От так воно вже змонтоване. А тут тільки отак. Грязюки, правда, наносять сюди вагон. А сніг, мороз, він не мішає, все нормально. Всі працюють.
Випиляють ось вже посадку всю, наверное. Так що, друзі, привіз каляна. Тоже калюха тримає поросят. Там видно його чи ні. Комбікорм зараз буде вигружати. От. І це я їхав і думаю, питали мене, ой-ой-ой. А пішов калюха по тачку, питали, скільки ж ти, що ж ти оце поназбирав оцих, як же вони мені писали? Батраків, да, батраків і Коля батрачить, і там і Назар батрачить. Ну, по-перше, Назар мені допомагає тоді, коли я десь їду, і я йому довіряю своє господарство. А Калюха приїжджає і такса в нього 700 гривень. Плюс я должен його поїхати забрати, плюс повинен його відвезти, плюс погодувати. І ще він у мене бере комбікорм. І буває в долг і дешевше, чим, наприклад, комусь роблю із знайомих. Так що вже в тебе права є? А?
Нема.
Як же він без права, то саме? Скільки вже свині з'їли, Калюха?
Я і не считав.
Добрий день. Не считав? Так на считай, ти ж мішки, ти ж кожен раз береш мішки, так? Ти ж мішка не забудь забрати. Опс.
6 мішків по 50 кілограм.
6 уже по 50.
6 по 50.
6 по 50.
І оці скільки?
Де там 6 по 50? 6 по 40. Ну, великий мішок більше 40 ж не влазить.
По 40.
40. Ну це стартовий, ми тут все время брали по 40, да. 6 по 40, а скільки поросят?
Кілограм?
Ні, штук.
А, двох.
Двоє. Ну от считай, кожен должно з'їсти по 450 кілограм, щоб вже можна було щось зрізати там в районі 450, 500, ой, кажу 400, 150 кілограм до ваги. Ну, при конверсії 2,7 до 1, ось 270-100 кілограм весу. От ти брав їх там по 15, і от считай, скільки ти хочеш, щоб воно в тебе було, от з'їсть, потім заріжеш і зважиш, і оприділишся, получається чи ні. От. І це ж я знімаю, кажу, десь може виставлю. Кажуть, що ти батракуєш у Шелудька. Скільки, яка в тебе такса в Шелудька? Да. Скільки я тобі плачу за кабана?
А, 700 гривень.
Так, і що я тобі ще роблю? Забираю тебе і привожу додому. Так що так, а ще таранчук же ж снідаєш чи обідаєш. Так що все, калюху оставляємо. Думаю, щоб усі так батракували, як у мене батракує калюнчик. Так що калюхи щасливо оставатися. У нього ще сьогодні ще одна халтура мого товариша Миколайовича. Хай працює. Ну, а ми. Це ти на 3, в нього ще є 45 хвилин, щоб він трохи там потрусив своїми етіми самими. Ну, а ми поїхали на Березань. Так що, друзі, от такий получився відосик про все і не про що.
Яка у нас дорога у Березані і не тільки в районі. Трохи, звісно, погода не камільфо, знімаю без селфі-палки. От людина ось йде, ось бачите, йде бідна нещасна по цій дорозі. Воно слизько і важко, тому що, ну от, але все одно, це дякуючи фермерам, мабуть, порозчищали. Таким як Серега Цуран, Наташки Бройлерної королеви чоловік. Так що Колька казав, що він чистить. Миронович чистить тільки до себе. Остальні не знаю. Так що, але то таке. В першу чергу, щоб когось заініціювати, щоб хтось із фермерів чистив, то треба розпочинати із себе. Вон дві дівчульки якісь ідуть. О. <laughs> Бояться. Так що так, друзі, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного. Ми готові і по засніженим дорогам ходити, їздити, аби хлопцям було там, не було стільки снігу, не було стільки гемора. І хочеться все направити туди, для того, щоб швидше це все закінчилося. Так що підтримуйте наших військових, об'єднуйтеся в командочки, підтримуйте їх речами, продуктами харчування, а також участвуйте в тих чи інших зборах, які реально тупо куча, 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 куча. Так що, друзі, якось так. Все, на цьому все. Всім миру, ох, здоров'я і добра. Ну, дорога і горбки, і все таке. Таке не дуже.